Вчора запитували, чи знаю я, якого кольору очі Святого Миколая. Знаєш, ну, це ж, як я кажу, до спасення конечно потрібне, знаєте. Дивіться, ви дуже багато мені пишете, дуже багато присилаєте відео. Я ще раз хочу нагадати всім, я вас дуже всіх люблю, але подивіться, скільки в мене підписників. Вас багато. І я практично не маю такої можливості дивитися всі ваші оті скучні речі, де ви собі там проводите час, та й не знаєте, куди ви його діти. А давай я спитаюся отця, який у Николая очі. Я вам по правді скажу, що ви собі навіть не представляєте, як виглядав Святий Миколай. Так як його малюють, він навіть близько не такий. Бо якщо подивитися, якого Миколая малювали там у Літії, так? Він там зовсім інакший. У нас його малюють ближче вже до наших рис, так? І так що, по-перше, це не має значення, який там кольор очей і так далі. Він може приходити до вас у сні, і ви кажете, о, до мене приходив Ісус Христос. А той каже, ні, це відей Святий Миколай. А може, то Юда Тадей був. А може, якийсь єпископ із наших єпископів, може, то Омелян Ковч приходив, священник, може, то приходили наші ці замучені ті з підпілля монахи чи єпископи. Звідки ви знаєте? Так що для такі речі, по-перше, я не хочу витрачати свій час на будь-що, і вас того так само вчу. Ми вчора, от дуже є така поважна наша парафіянка, онлайн-парафіянка Леся, і вона мені розказувала, щоб я пояснив, що тіло, як заносять до церкви, одно важить, а виносять з церкви, в неї вага міняється. Ну це просто, знаєте, щоб поговорити. Для того, щоб про це говорити, треба було перед тим, як заносили до церкви, зважити тіло, і як винесли на тій самій вазі, ще раз зважити, і туди подивитися. Але пояснюю вам, ну, щоб ви розуміли, так? Що таке вага?
Це рівна сила гравітації на певне фізичне тіло. Для того, щоб змінилася сила гравітації, має змінитися плотність об'єкта, якого ми зважуємо. Якщо ми говоримо, що тіло відділилося від душі, чи душа вже покинула тіло, чи ще щось інше, то душа із метафізичного світу, позаприроднього, вона не має атомів, вона не має плотності, і тому вона не може важити, чи вона є, чи її нема. Розумієте? І тому розказувати мені, доказувати, що коли помолилися в церкві, і душа вже тіло покинула окончательно, і тоді воно стало легше або важче. Або хоче до землі і вже дуже до землі. Існує матеріальний світ, існує закони фізики. Вони діють на всіх одинаково. Знаєте, є таке поняття, є такий термін, називається соліпсизм. Воно складається з двох слів по-латинських. Соло іпсо, так? Соло – це я, я є. Соліпсизм – це є люди, які вважають, що є вони, і все, що вони придумали, оце є. Все решту нема нічого. Як вони відносяться до метафізичних речей? Вони кажуть, я їх не можу помацати, їх не існує. Якщо я ангела не можу помацати, його не існує. А як ти відносишся до фізичних речей? Ну, фізичні речі, так, це є тільки набір відчуттів. Хтось так відчуває, а хтось так. Ну, тобто, соліпсизм – це, ну, я не кажу, що це хвороба, це стан, певний стан, психологічний стан людини. Є соліпсизм дитячий, коли дитина починає, ну, вона спочатку розуміла, що є вона і все, більше немає нікого. Є її бажання, дитина має, вона хоче гаму, пісю і каку, все. А потім вона почала підростати, вона поняла, що є ще мама. А потім бачить, ой, то ще й тато є. О, то в мене ще й сестричка є, чи братик там. Ну, і це Процес дозрівання, процес дорослішання. І якщо цей процес загубити, то ти залишишся на рівні дитячого розвитку. Існує твій світ, і все, що в твоєму світі, і всі закони фізики, метафізики, всі закони Вселеної, це є у твоєму світі, який ти створив. Інакшого нема. Навіть інакшого враження не може бути. Навіть інакшого вчення не може бути. Тільки те. Це соліпсизм. Є такий термін. І тому, знаєте, дуже багато ми розкидаємося словами, в які не вкладаємо змісту. Воно трошки з іншої серії, це є вже не про соліпсизм, це інше. Просто треба сказати до слова, що часто ми так любимо з дітьми пожартувати. Не будеш слухатися, я тебе віддам в дітдом, розумієш, все, в дитячий будинок здам тебе і все. А де цигани будуть в селі, тебе заберуть, віддам тебе і все. Ще дадуть мені трохи грошей. Мама думає, що це смішно. Або один із прийомів, щоб якось дитину поставити на місце. Але в процесі оцього соліпсизму, коли йде формування дорослого віку, ви закладаєте дітям неправильні конструкції мислення. І ця травма в дитини буде ціле життя. І потім дитина вже має 20 років, 30 років, вона стає перед суспільством, вона не годна говорити. Вона встидається, вона просто її запирає дух, вона не годна слово сказати. Чому? Бо тому що відчуття особистої вартості батьки у ній зарубали ще в дитинстві. Або писок сі не запирає, незважаючи, хто там є. Чи там владика, чи там священники, чи там якийсь поважний чоловік приїхав, чи там люди щось роблять. Навіть не в голові. Вона є, і цілий світ хай подождет. Всім все одно, я є. Це мій простір особистий, який я розкладаю на цілий світ. Два протилежності. Та відчуття власної гідності на нулю або близько до нуля. А це синопсизм. Є мій світ, я в ньому існую, я король цього світу. І все має бути так, як я придумала або придумав. Бачите? І тому, дорогі батьки, Думайте, що ви кажете своїм дітям. І не думайте, що ви можете травмувати тільки малу дитину, коли їй там 3 роки, 5 років, 10. Коли дітям 30, 40 і навіть 50, ви їх можете травмувати ще гірше. Чому? Бо тому що через ваше ото легковаження вашими словами ви ніби так пожартували. Ви можете не обідати дорослу людину, бо їй вже 40 років там, чи 50. Ви можете поламати відношення до себе. Коли прийдеться, щоб вас обійти на старости, коли ви вже не зможете хату перейти, ви поламаєте відносини. Спочатку, коли дитина мала, ви поламаєте відносини, поламаєте голову їй, дитині, а коли вже дорослі діти ваші, то ви можете поламати вже в другу сторону відношення до себе. А злому все одно, як поламати. Злий хоче ламати і нищити все. Все, що людина будує, злий хоче знищити. Ви будуєте відносини, пробуєте, стараєтеся, будуєте часом місяцями, а часом роками. А злий приходить за один вчинок. Чик! І все пропало. Чому? Бо тому що ми є дуже вразливі. Та будьте трошки як Бог, як терпеливі, як Ісус Христос. Будьте Божі. Ми не можемо бути такі, як Бог у своїй суті, але ми можемо бути такими, які нам Ісус Христос об'явив, бо Він прийшов, воплотився і об'явив нам Бога живого. Филип, як ти кажеш, покажи мені Отця, каже Ісус до Филипа. Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені? І тому оці речі, відношення один до одного, це залежить від нас. І тому кажу вам, дорожіть відносинами. Бо кому найбільше попадається, найближчим людям. Ти ж не будеш чужу людину, тобі невідому, десь там щось до неї ставити якісь претензії, чому хата не заметена, чому коза не доїна і так далі. Не будеш їй це казати. А своїм, ті, що найближчі, найдорожчі, ви кажете. І часом їх дуже раните, дуже. Так, що ви там пишете ще? Дякую, отче, за відповідь, але чому говорить первородний, а не єдинородний? Так як для мене це два різні значення, переклад неправильний чи що?
Я розказував за це. Ну, питання, в принципі, дуже правильне, воно дуже розумне запитання. Хоч виглядає воно так трохи дивакувато. Дивіться, я розказував про, навіть сьогодні вроді говорив, про те, що для того, щоб оцінювати якісь речі, треба знати традицію, звичаї, значення слова, значення того і так далі. Для євреїв первородний – це не просто, я зараз попробую нагадати, як то слово по-єврейськи. Бехор. Бехор. Вроді. Так? Це первородний, це не просто первородний, це той, який в сім'ї мав, ну, це спадкоємець. Це, якщо там були ще брати, він був головний над ними. Його слово було найважніше. Йому давали дві пайки їсти. Якщо дітям давали їсти, то первородному давали дві пайки. Тому що він первородний, він мав би якби бути наслідником і так далі. І пам'ятаєте, вихід ізраїльського народу з єгипетської неволі, 10-та кара, були покарані всі первородні, ті, які мали наступництво. Тобто Бог покарав не просто старших, а забрав у них спадковість, забрав майбутнє. Всі первородні помирали, і син фараона також помер первородний. І це було серйозно. І коли ми говоримо про поняття первородний в площині релігії, то це значить первородний, навіть Бога називають, книга буття, первородним називають Бога. Тобто це як символ божества в плані теології, первородний, Бехор, Бехар, означає божественний, означає той, що має повноту. Розумієте? Тобто, коли Христа називають єдинородним, це для нас. Для тих, що, ну, <laughs> Для тих, що не хочуть вчити, я так м'яко скажу, так? А первородний для євреїв це було серйозно. Для них це мало дуже велике значення. І тому називати його чи первородним, тобто божественним спадкоємцем, називати його Богом, це є нормально. А єдинородний – це для протестантів. Щоб дурниці не говорили, що Пречиста Діва Марія мала ще дітей. Не мала. Бо тому що він єдинородний. Богородиці не треба було більше дітей. Вона народила Ісуса Христа. Представляєте? Народила того, хто спас цілий світ. Їй не було логіки більше родити. Для чого? Це ви мислите по-людськи. Це називається антропоморфізм. Та? Ото, що я розказую вам, що приписувати Богові людські якості, що все, що Бог там задумав, то це так, якби я мав би подумати. Та? Ну як це там Богородиця би ще дітей не мала? Як молода, файна, все, то чого ні? Бог працює чітко і конкретно. Для Бога нема оцих ваших людських похотей викривлених. Для Бога є план спасіння людської душі. І коли Богородиця виконала найбільший план, який існував у природі від створення світу і до воплочення, найбільший план Божий, якщо вона в ній реалізувався, які діти? Про що ви говорите? Для чого ті діти? І тому поняття єдинородний, первородний – це опис одного Бога, які не суперечать один одному ані грама, а тільки доповнюють, що той був єдинородний і первородний, як правонаступник, як той, який має повноту, як той, який має божественність. Якщо говорити в площині духовного зрізу, так? Ось. Отак от у нас... Так, є ще запитання? Нема більше запитань, та й добре.
А ще мені дуже подобається, знаєте, коли, ну, подобається в лапках, <clears throat> я там десь трохи прихворів чи ще щось. Ну, такий в мене спосіб життя, що я по правді навіть не можу по-людськи виздоровіти. Бо тільки там, десь з того викарабкаєшся, опять десь пішов вчора, попали під той дощ, розумієте, дощ не літній такий був дощ, він був з градом, і я за хвилину був просто чистому, з мене текло, як цей. Ну, ясне діло, що якщо ти мокрий, а я ж не поїхав додому зразу, ми ще поїхали на цвинтар. Мокрий такий, ну, понятно, що. І тут постійно в такому стані, знаєш, що ну, за себе якби не дуже так аж думаєш. І тому постійно то зашмарканий, то якийсь простуджений, то тільки там з того викарабкаєшся, друге там зайде. І мені багато людей там пишуть, випийте того, випийте чаю, випийте такі пігулки, а та бабка казала, ви маєте насморк, треба цибулю взяти, підпалити, чи чеснок, там щось там нюхати то. Я дуже вас люблю всіх, знаєте, але я люблю дуже медицину. Я не маю вищої <laughs> медичної освіти, але в нас, по-перше, і в інституті вчили, ну, якби основи анатомії і медицини, але я маю за спиною медичне училище. Я люблю медицину, і я розуміюся, що таке чеснок підпалити і нюхати, і як будуть рецептори в носі на нього реагувати, і що воно може дати, яка є діюча речовина у горілих продуктах, бо тому що якщо дим – це то, що згоріло, який воно може дати ефект чисто плацебо. Ну аж ніяк, не як діюча речовина, яка лікує. Так що дуже дякую за ваші всі ці поради. Ну, мені дійсно цікаво, просто як принцип, знаєте, у тих домашніх рецептів, там підкурювати, щось там підпалювати, там цибулю капати в ніс, відтискати сок та капати в ніс. Ну, зробіть хімічний аналіз соку цибулі і побачите, скільки є там яких речовин, як вони діють і так далі. То, що воно ефектно діє, бо тому що цибуля своїм суті має захисну рідину, яка себе захищає, а людина почала то використовувати як приправу. І все, вона просто діє на рецептори. Просто діє на рецептори, і з рецепторів в мозок попадає інформація, і ми на то реагуємо.
Це просто, ну, не ілюзія, але це просто рецепторна реакція. Вона не є, ну, цибулі не може зробити опіків, як і чеснок. Бо тому що вона не руйнує тканини, вона просто діє на рецептори. Тому дякую щиро всім вам, ви молодці, ви найкращі.